Щиток в квартиру на ПЗВ чи на диференційних автоматах. В чому різниця? Диференційний автомат – це автоматичний вимикач диференційного струму, який можна встановити на одну лінію побутових приладів, до прикладу, на варильну поверхню, духовку тощо. В грошах це виглядає так. Один диференційний автомат коштує 1,5-2 тисячі гривень. На три групи потрібно три таких автомати. Загалом це 4,5-6 тисяч гривень. Якщо ж брати пристрій захисного відключення плюс три автоматичних вимикачі, по вартості це буде приблизно 1800-2000 гривень. Але тут є різниця, що ПЗВ спрацьовує лише на витік струму та не спрацьовує на коротке замикання. А також така комбінація може бути не завжди доречною при обмеженому місці в електричному щиті. Також це недоречно при живленні окремих ліній, які не можуть бути поєднані в одну групу споживачів. Хочеш, щоб тебе ніколи не било струмом? Підписуйся!